У Житомирі з робочою поїздкою перебував народний депутат України Семен Семенченко. За сприяння благодійного фонду Семена Семенченка та місцевих активістів у Житомирському військовому шпиталі у терапевтичному відділенні відбулося відкриття капітально відремонтованої лікарняної палати. Поміняні вікна, нова підлога, відновлена стеля, стіни, електрика, поставлена кнопка виклику, закуплені ліжка, матраци, постільна білизна, медичне оснащення.
Интересует пожелания руководства госпиталя. Мы сейчас собираем по всей Украине э, те вопросы, которым нужно как законодательному органу нашей медицине помочь. Потому что где-то госпиталя процветают за счет того, что могут по своим возможностям оказывать коммерческие услуги, где-то им нужна помощь, где-то требуется э, поменять руководство, у нас были такие случаи. И наша задача, чтобы хлопцы, которые возвращались э, с передовой, получали нормально достойное лечение. Потому что я вот последний раз хлебнул сам, когда на полу в Артемовске на каком-то матрасике мне там что-то обрабатывали. А ребята должны э, все-таки лечиться в нормальных условиях. И хотелось, чтобы местные активисты взяли эти вопросы под контроль. Нужно давить на местную власть, где добрым словом, где немножечко пинком ласковым под зад, где не очень ласковым, для того, чтобы все-таки у нас э, подтягивались помощь местной громады. Э, Ребята сейчас требуют действительно большой поддержки, э, многие требуют психологической реабилитации.
Зараз на лікування в Житомирському військовому шпиталі перебуває вісімдесят шість військовослужбовців, учасників бойових дій.
І сьогодні тот воїн, який потребує лікування, він зможе в нормальних, абсолютно нормальних сучасних умовах знаходитись на лікуванні і отримувати те, що йому необхідно повністю.
Громадська організація «Самопоміч» у Житомирі постійно допомагає та консультує військовослужбовців з зони АТО.
Самопоміч зараз надає юридичні консультації для воїнів АТО. Ми надаємо реабілітацію безкоштовну кінцівок і опорно-рухального апарату. Ось тому дуже багато. І ми також сюди приходимо, надаємо допомогу. І щоп'ятниці ми їздимо в зону АТО, надаємо допомогу. Дуже багато робимо. Але добре, що сьогодні приїхав до нас Семен, наш народний депутат об'єднання фракції «Самопоміч». Але хотілося б, щоб поприїжджали ще деякі депутати з інших фракцій. І хай замінять свою Верховну Раду на цей шпиталь, і тут посидять, а хлопці в Верховну Раду, тоді, може, якісь зміни розпочнуться.